Доля дуболомів. Завоювавши Смарагдову країну, Урфін Джус вирішив знову взяти до себе на службу дуболомів. Ці дерев'яні люди, невразливі, невтомні, могли неабияк прислужитися йому. Але всю справу зіпсувала Кагикар. Одразу після падіння міста вона скликала дуболомів на лісову галявину і влаштувала мітинг. Вмостившись замість трибуни на голові високого дуболома, Кагикар відкрила збори. «Слухайте мене, дерев'яні люди», – голосно розпочала вона свою промову. «Хай вам буде відомо, що кермо влади у Смарагдовій країні замість нашого славного правителя Страшили Мудрого прийняла я, Кагикар. Чи присягаєтесь ви коритися мені, вашій законній правительці?» «Присягаємось», – відповіли незграбно дуболоми. «Тоді дослухайтесь до моїх слів. Коли вам замість розлючених пик вирізали веселі, усміхнені мармизи, ваша вдача змінилась. Відтоді ви не могли шкодити людям, і всі почали вас поважати як добрих, працелюбних робітників. Але жорстокий Урфін має намір знову взятися до різця і перетворити вас на лиходіїв. Чи хочете ви цього? Ні-ні, не хочемо, доброта краще. Ну тоді вам лишається одне – тікати до тигрового лісу. І там сховатися у глибоких ярах, чекаючи того часу, коли скінчиться Урфінова влада. І я, правителька країни, обіцяю вам, що чекати доведеться недовго. І дуболоми дружно рушили до тигрового лісу. Таким чином зруйнувалася надія Урфіна Джуса. І лише серед колишніх поліцейських знайшлося кілька таких, котрим було байдуже кому підкорятись, і вони пішли на службу до Урфіна.